Вітаю всіх, хто переглядає моє відео. Хто хоче приготувати такі смачні козинаки хлібці із вівсяних пластівців, я зробила відео і поділюся з вами. Якщо сподобається, готуйте. Сподобається відео, ставте лайки. Всім хорошого дня! Смачно і корисно!
Інгредієнти для приготування цих хлібців прості і недорогі. Двоє яєць, стакан цукру, хлоп'я овсянки, сода пів чайної ложки, цукор ванільний і масло. Розтоплюємо масло, додаємо двоє яєць туди, додаємо цукор, додаємо соду, погашену оцтом. Добре все перемішуємо і потім додаємо туди поступово чотириста п'ятдесят грамів пластівців вівсянки. Все це добре перемішуємо. Трошки буде вона волога зразу, але ми все перемішали і залишаємо на дві години, щоб пластівці забрали всю вологу і добре розмокли. Після цього, як постоє тісто наше дві години, випікаємо хлібці. Формую руками, зразу роблю шарик, тоді формую хлібець і викладаю на пергамент на деко. Випікаю хлібці в духовій шафі при температурі сто п'ятдесят градусів сорок хвилин. Вони повинні поступово підсихати і зарум'янюватись. Можна випікати такі хлібці і без цукру, тільки потім я додаю сіль пів чайної ложки і додаю ще дві столові ложки сметани. І точно все так роблю, як і цього разу. Це корисно, зранку до чаю, дуже смачно.
Дивіться, яка вийшла смакота. Часто купляємо в магазині печиво, посипане кунжутом, насінням із соняха. А тут у хлібцях пластівці не подрібнені, зарум'янені, дуже хрусткі і смачні і корисні. Випікайте, не пошкодуєте.